Друга світова війна. Повалення диктатора. восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року англо-американські війська почали висадку у французьких володіннях у Північній Африці, Марокко і Алжирі. До цієї операції, яка одержала назву «Смолоскип», були залучені більше двохсот військових і більше ста транспортних кораблів, які перевозили сімдесят три тисячі вояків. Ця висадка була поки що єдиною операцією у своєму роді, а її масштаб значно перевершив висадку нацистських військ у Норвегії. Ключове значення для подальшого просування союзних військ в Африці мала позиція французького уряду. Франція офіційно вийшла із війни. Тому операція «Смолоскип» була фактично вторгненням на територію іншої держави. Перед самим початком операції про висадку союзників дізнався прем'єр-міністр Франції маршал Петен, який наказав французьким військам у Марокко і Алжирі чинити опір вторгненню.
Всі французькі колонії, а їх було чимало на території Африки, Північна Африка і Ліван, ці колонії перейшли разом з Віші, разом з урядом Віші під, під контроль Німеччини. Для американців було стратегічно надзвичайно важливо контролювати північ Африки, тому що вони звідти, і так і сталося так, вони звідти пішли в Європу. Вони пішли через Італію, звичайно, це не було, це було через таке м'яке подбрюшшя Європи, як тоді казали, але це все-таки був вже стратегічно безпомилковий удар. Ну, а через Па-де-Кале, звичайно, що всі чекали, що там будуть, будуть наступати. Але для того, щоб пройти через Ла-Манш, треба було спочатку мати все це від Марокко до Каїру.
При висадці в Алжир союзники зустріли незначний опір із боку французів. В порту Алжира почалися бої, які тривали до вечора. Стійкий опір французьких військ союзники зустріли і в Орані. Але найзапекліші бої між американським десантом і військами Вішістської Франції відбулися біля Касабланки.
Тут французи збили кілька американських винищувачів. Французький лінкор «Жан Барт» чинив опір, доки не був потоплений американськими бомбардувальниками. Після п'яти днів сутичок дванадцятого листопада союзники досягли згоди із французами. У цей день адмірал Франсуа Дарлан заявив, що німецькі війська вторглися на неокуповану частину Франції і порушили умови перемир'я. Він оголосив уряд Петена неповноважним, призначивши себе верховним представником Франції в Африці, і наказав французьким військам припинити бої із союзниками. Таким чином, французькі колонії в Африці приєдналися до боротьби проти Німеччини.
Це мало доволі е, велике значення для подальшої долі е, французького керівництва. Опір Франції фашистській Німеччині уособлював генерал де Голль. Генерал де Голль мав досить складні стосунки з Рузвельтом і Черчиллем. Генерал де Голль прагнув відновлення величі Франції, в той час як його союзники намагалися не надавати Франції такої можливості і навпаки посилити свій вплив у французьких колоніях. Тому спочатку вони вирішили робити ставку на іншу, більш компромісну фігуру – адмірала Дарлана. Між Дарланом і де Голлем була досить жорстка конкуренція, але в цій конкуренції все-таки перевагу отримав генерал де Голль, який і став уособлювати собою ту частину Франції, яка боролася проти нацистів.
Гітлер видав розпорядження окупувати а, південні центральні райони Франції, які знаходилися під контролем уряду маршала Петена, так званий уряд Віші. Німці провели операцію Аттіла і окупували південні центральні райони Франції, і провели операцію Антон. Це захоплення головної військово-морської бази французького флоту на Середземному морі, порту Тулон. Французи для того, щоб їх кораблі не дісталися в руки німців, були вимушені їх затопити.
Союзники якнайшвидше почали наступ на Туніс, також контрольований французами, аби зайняти його міста раніше німців і італійців. До кінця місяця союзники зайняли південну частину країни і, зустрівши опір ворога, зупинились. У союзників виникли проблеми із постачанням, тому їхні війська у Тунісі були змушені перейти до оборони. Тим часом німці та італійці проводили рішучі наземні повітряні атаки, завдаючи першій англійській армії відчутних втрат. Після того, як у кінці січня тисяча дев'ятсот сорок третього року восьма англійська армія захопила Тріполі і наблизилася до Тунісу зі сходу, генерали Монтгомері і Ейзенхауер почали узгоджувати свої дії.
Командувачем силами союзників у Північній Африці став британський генерал Гарольд Олександр. Розуміючи, що становище стає все більш небезпечним, фельдмаршал Ервін Ромель вирішив завдати потужного удару у Тунісі. чотирнадцятого лютого німці прорвали американську оборону у районі Фаїд і глибоко врізалися у позиції ворога, дійшовши до Кессерінського перевалу. Однак поступово генерал Олександр зміг підтягнути значні сили і кинути їх проти німців. Після десяти днів наступу Ромель був змушений спинитись. Тим часом, двадцять третього листопада із німецьких та італійських військових частин було створено групу армій «Африка», керівником якої став сам Ромель. Тепер він не був скутий примхами італійського командування і міг діяти рішуче. шостого березня війська Ромеля завдали удару на сході, атакувавши англійців із флангу. Але знову наступ Ромеля зіткнувся із потужним опором і був спинений. Після цієї невдачі Ромель уже не сумнівався, що союзники переможуть в Африці. Він вирішив особисто переконати Гітлера евакуювати африканські армії і тим самим врятувати їх від знищення. Але фюрер не розумів, наскільки кризовим було становище військ Ромеля. Замість наказу про відступ, Гітлер відправив фельдмаршала у відпустку, щоб він відпочив перед новим контрнаступом. Пригадуючи весну тисяча дев'ятсот сорок третього року, американський генерал Дуайт Ейзенхауер пише: «Поразка німців у битві біля Кесарінського перевалу означала завершення однієї фази африканської кампанії. Стало зрозумілим, що противник позбавлений останніх шансів на значний успіх. Але невдовзі він знову почав серію жорстоких атак проти англійської першої армії на півночі. Увесь березень там тривали запеклі бої. Німці намагалися поглибити і розширити район для прикриття портів Туніс та Бізерта. Англійці прагнули не лише втримати зайняті позиції, але й знов заволодіти найбільш зручними рубежами для початку заключного нищівного наступу. Атаки німців в основному мали фронтальний характер. Не було загрози, що ворог може досягнути будь-яких значних переваг. Використовуючи таку обстановку, ми поновили роботу із перебудування наших бойових порядків, стали покращувати управління військами, готуючись провести масштабний наступ, як тільки встановиться сприятлива погода.
двадцятого березня генерал Монтгомері почав наступ на укріплену лінію Марет на півночі Тунісу. Після кількох днів запеклих боїв війська Монтгомері несподівано обійшли супротивника із флангу і почали відсувати його на північ. шостого квітня війська Монтгомері почали атаки на нову оборонну лінію ворога біля висохлої ріки Ваді Акаріт. Наступного дня генерал Паттон отримав наказ завдати удару у фланг німців із заходу. Після семи годин боїв війська союзників, які рухалися зі сходу і з заходу, замкнули кільце довкола Тунісу. Тепер війна у Північній Африці велася на один фронт. У записках солдата американський генерал Омар Бредлі так описує ситуацію в Тунісі у квітні сорок третього року. Ворожі війська були загнані в останній куток Тунісу, який ще залишався у їхніх руках. Командування супротивника вирішило продовжувати виснажливу боротьбу за час, розраховуючи скути наші сили у Середземномор'ї і таким чином завадити проведенню операції у будь-якому іншому регіоні. Поширилися чутки про евакуацію німецьких генералів, але все ж таки в Туніс продовжували прибувати німецькі підкріплення. Німецькі транспортні літаки, ризикуючи бути перехопленими винищувачами союзників, кожен день приправляли підкріплення із Сицилії на останній плацдарм африканських військ. Проти дванадцяти виснажених німецьких та італійських дивізій союзники мали двадцять чотири дивізії, які були повністю укомплектовані і забезпечені усім необхідним. Авіація союзників повністю домінувала у повітрі. Доля групи армій Африка була визначена. Командувач Люфтваффе фельдмаршал Кессельрінг так описує поразку німецько-італійських військ в Африці. двадцять сьомого квітня ініціатива повністю перейшла до рук британської першої армії. Треба віддати належне військам супротивника, які наступали. Захопивши тактично важливу висоту, позначену номером шістсот дев'ять, ворог зміг вийти на простір Туніської рівнини. Із п'ятого по восьме травня чотири дивізії, тісно взаємодіючи між собою, після артилерійської підготовки, небаченої потужності і після килимових бомбардувань, завдали нам нищівного удару. До дев'ятого травня, коли після прориву противник захопив Туніс, лише окремі частини військ вісі продовжували чинити опір.
Останні з них склали зброю дванадцятого травня. В полон до союзників потрапили більше двохсот п'ятдесяти тисяч вояків, половину з яких складали німці. Група армій Африка стала жертвою впертого небажання Гітлера відступати, навіть якщо це дозволяло зберегти у строю сотні тисяч досвідчених солдатів.
Окрім того, що це була велика поразка для німецько-італійської армії, ця поразка мала ще і важливе стратегічне значення. Таким чином, південний фланг так званої фортеці Європа, окупованої німцями континентальної частини, він залишався відкритим. І е, союзне командування, англо-американське союзне командування мало тепер свободу вибору щодо напрямку подальших дій. Це могла бути висадка союзників в Південній Франції, висадка на островах Сардинія, Корсіка, Сицилія, висадка в Південній Італії, на Балканах, на півострові Пелопонес. Так що у союзників тепер були розв'язані руки і вони могли вибирати е, напрямок своїх подальших дій.
Після поразки німців у Північній Африці на Середземноморському воєнному театрі почалася двомісячна пауза. Ще на початку сорок третього року союзники узгодили, що після перемоги у Північній Африці наступною їхньою метою стане Сицилія. Таким чином, вони мали отримати надзвичайно зручні бази для подальшої висадки в Італії. Для проведення цієї операції, яка одержала назву «Хаскі», необхідно було провести ґрунтовну підготовку, оскільки німці мали в Сицилії міцні оборонні позиції. Крім того, із технічної точки зору, перевезення морем двох армій разом із танковими частинами було дуже непростим завданням.
Англо-американське командування зробило все, щоб ввести в оману своїх противників. Зокрема, вони здійснили таку цікаву операцію. Біля іспанського узбережжя союзники підкинули труп офіцера, в якому лежали документи на ім'я британського майора Мартіна. І разом з ним вони підкинули портфель з важливими документами, картами. З цих важливих документів випливало так, що союзне командування готує свою головну операцію проти Пелопонесу, тобто це східна частина Середземномор'я, і відволікаючі удари будуть здійснюватися проти Сицилії і Сардинії. Таким чином була підкинута така от дезінформація для німців. Іспанці виловили труп майора Мартіна, подивилися, що документи, які до їх рук потрапили, є важливими, вони викликають довіру. Цією інформацією в травні місяці вони поділилися з німцями, і німецьке командування після цього свою основну увагу зосередило якраз на півострові Пелопонес на півдні Греції, а розраховувала зустріти англо-американські війська в італійських водах, ну хіба що на Сардинії, і то в якості відволікаючого маневру.
Десантуванню союзників у Сицилії передувала авіаційна підготовка, яка тривала півтора місяці. дев'ятого липня сорок третього року у небо піднялися чотириста транспортних літаків і майже двісті планерів із військами союзників на борту. Повітряно-десантні сили мали першими висадитися на Сицилії. Але через погіршення погодних умов значна частина літаків збилася із курсу, а декілька планерів упали в море. Успіх операції опинився під загрозою. Незважаючи на невдалий початок, було вирішено продовжити десантування. Наступного дня, десятого липня, задіявши більше двох тисяч транспортних і майже триста військових кораблів, союзники почали висадку морського десанту на південному сході Сицилії. В цей час небо над районом висадки патрулювали майже чотири тисячі американських і британських винищувачів. Союзний десант складався із семи дивізій, а також кількох танкових частин. Острів захищали десять італійських і дві німецькі дивізії під командуванням італійського генерала Альфредо Гуццоні. У перші дні союзний десант зустрів лише незначний опір. Однак одинадцятого липня німецька дивізія Герман Герінг разом із моторизованою італійською дивізією атакували американські війська і подекуди змусили їх повернутися на кораблі. Хоча німецько-італійські війська вже не могли скинути у море усі союзні сили, вони чинили суттєвий опір просуванню американських і британських військ на північ. Бої в Сицилії набули позиційного характеру. Тим часом, невдовзі після висадки союзного десанту італійські солдати почали масово дезертирувати. Вояки, набрані із самої Сицилії, просто йшли додому, а на північний схід у напрямку Мессіни рухалися колони дезертирів, які були родом із континентальної Італії. Поступово опір із боку італійських частин припинився повністю.
Італійські офіцери навіть не намагалися примушувати своїх солдатів, своїх вояків боротися проти англо-американських військ. Вони фактично пасивно спостерігали за тим, як їхні частини розпадаються і дезорганізуються. Німці швидко зрозуміли, що покладатися на італійців при обороні Сицилії не варто, і тому взяли управління в свої руки. Основні зусилля вони зосередили на утриманні північно-східної частини острова, от район міста Мессіна. Там їм вдалося на декілька тижнів затримати просування англо-американських військ.
Німці змогли переправити на Сицилію підкріплення, збільшивши чисельність своїх військ на острові вдвічі. Генерал Монтгомері був змушений дочекатися прибуття додаткових військ перед тим, як почати вирішальний наступ. Запеклі бої велися біля південного схилу вулкану Етна, де проходила перша лінія німецької оборони. Лише завдяки абсолютній перевазі у військовій техніці та безперервним діям своєї авіації союзники змогли відкинути німців на північ до другої лінії оборони. Лише в середині серпня весь масив вулкану Етна опинився у руках союзників. Німецьке командування вирішило врахувати помилки, яких воно припустилося у Тунісі, і не допустити розгрому своїх військ на Сицилії. Руйнуючи дороги, німці відійшли на північний схід острову і почали евакуацію. сімнадцятого серпня, кількома годинами пізніше після того, як останні німецькі частини залишили острів, американські війська увійшли у Мессіну. Союзники захопили Сицилію. У той час, коли ситуація на Сицилії почала схилятися на бік союзників, в Італії відбулися кардинальні політичні зміни. Обурення італійців диктаторським режимом Муссоліні досягло піку. Імперські амбіції фашистського лідера були мало зрозумілі простим громадянам. Від початку війни італійська армія не здобувала значних успіхів. З осені сорок другого року літаки союзників систематично бомбили італійські промислові об'єкти. Висадка союзників на Сицилії прямо вказувала, що невдовзі війна перейде на Апеннінський півострів. Муссоліні зловживав підтримкою народу, якому набридли непомірні диктаторські апетити. І тим дискредитував себе. Це зрозуміло і найближче оточення Дуче. двадцять четвертого липня сорок третього року Муссоліні був змушений скликати Велику фашистську раду. На її засіданні міністр юстиції граф Гранді сказав Муссоліні: «Ви вважаєте, що народ вам відданий, але цю відданість ви втратили у той день, коли пов'язали Італію із Німеччиною. Італія програла у той день, коли ви начепили золоту кокарду маршала на свою фуражку».
Муссоліні було позбавлено повноважень головнокомандувача Збройних сил. Замість нього головним військовим керівником став король Віктор Еммануїл. Наступного ранку король викликав Муссоліні до себе і сказав дуче: «Результат голосування Великої Ради просто вражаючий. У вас не має бути ілюзій. Не вважайте, що ці голоси не виражають справжньої думки про вас в країні. Зараз ви людина, яку в Італії ненавидять найбільше». На виході із королівського палацу Муссоліні заарештували. Керівником нового уряду було призначено маршала П'єтро Бадольо, який не належав до фашистської партії. Доба фашистської влади в Італії закінчилась.
Італія отримала від німців за свою участь в нападі на Францію, запізнілу участь, невеличкі території французької землі, отримала Ніццу на березі Середземного моря з італійським населенням, отримала Савою змішаним населенням франко-італійським, це якоюсь мірою лестило італійським монархістам, бо при владі в Італії перебувала Савойська династія. В кожному разі італійці отримали порівняно небагато, але Італія встряла в війну на боці Гітлера, Італія посилала свої війська під Сталінград, і італійські армії, італійські дивізії загинули під Сталінградом і в інших місцях. І Італія в результаті прийшла до катастрофи, до поразки, до е, загибелі е, фашизму.
Наступною метою союзників була континентальна Італія. Це означало, що війна поверталася у Західну Європу.